Ну і врешті будемо говорити про електронні рецепти. Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Марія, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Останнім часом медіа переповнені заголовками такого ж типу.
Вітаю.
Із 1 квітня електронний рецепт потрібен буде на всі засоби для зниження артеріального тиску, гормональні препарати, деякі популярні знеболюючі. Я не буду називати назви. Поясніть ситуацію, чи дійсно це так?
Найперше, я хочу попросити усіх не хвилюватися з приводу того, що буде з 1 квітня, адже, власне, дуже важливо критично мислити і отримати інформацію з перших джерел. З 1 квітня ми до паперового рецепта просто впроваджуємо електронний рецепт, тому нічого ні в правилах відпуску самих рецептурних препаратів, ні в контролі за аптечними закладами не змінюється. І тут якраз дуже важливо отримати інформацію з перших джерел і не потрібно скупляти також препарати про запас. Власне, ми говоримо про те, що ми рухаємося в частині виконання євроінтеграційних вимог, і якраз впровадження таких електронних інструментів дозволяє нам в майбутньому забезпечити прозорість і моніторинг цих процесів. Тож, в принципі, по правилах відпуску усе залишається як є, просто до паперового рецепта у людей буде можливість також використовувати і електронний рецепт.
Я сьогодні слухала одне з ваших інтерв'ю, це було включення в єдиний марафон, і ви говорили, що з квітня МОЗ планує запровадити є-рецепт на всі рецептурні препарати. Можете пояснити, чи дійсно це так, і де можна побачити перелік повністю рецептурних препаратів, тому що ми не знаємо, ну, той же Німесил – це рецептурний препарат чи ні?
Ще раз, у нас рецептурні препарати роками в Україні є рецептурними, тому що, власне, те, чи препарат рецептурний чи ні, визначається при моменті його реєстрації. МОЗ не розширює перелік таких препаратів, тобто ті препарати, які роками були рецептурними, вони і залишаються рецептурними.
Угу.
І ми говоримо, що рецептурні препарати вживаються і призначаються виключно за призначенням лікаря. Якщо в нашому суспільстві певний період було споживання таких препаратів із порушеннями законодавства, то зараз ми говоримо, що, власне, потрібно формувати нову культуру в суспільстві, що вживання препаратів має відбуватися за призначенням лікаря, тому що препарати – це не є цукерки, які ми можемо вживати за рекомендацією знайомих, рідних чи близьких. Поряд із тим, ми говоримо, що мова йде не про покарання, мова йде про відповідальність кожного в цьому процесі. Найперше, це є лікар, який відповідає за здоров'я пацієнта, і сам пацієнт, який, безперечно, також має турбуватися про своє здоров'я.
Не зрозуміла, знеболюючі будуть за електронними за рецептами чи без?
Перелік рецептурних препаратів не змінюється. Ті препарати, які були за рецептом, вони з ними і залишаються. Дізнатися той чи інший препарат, який є за рецептом, можна на упаковці лікарського засобу, або ви можете зайти на сайт Державного експертного центру чи Державної лікслужби, там, власне, є цей перелік препаратів. Повторюю ще раз, дуже важливо, тому що, власне, така, можливо, некоректна комунікація викликає паніку або хвилювання в людей. Ми не розширюємо перелік препаратів. Ті ліки, які були рецептурними, вони ними і залишаються. У нас роками певний перелік затверджений, який є рецептурний.
Тобто почути зараз перелік ми не зможемо, які знеболюючі рецептурні, які ні.
Цей список є дуже великим. Знову ж таки, на упаковці лікарського засобу вказується, чи препарат рецептурний, чи ні.
Угу.
Наприклад, той самий Німесил, про який ви запитували, так, він є рецептурним, але разом із тим до рецептурних препаратів так само є і аналоги, замінники, які є безрецептурними, або можна ті ж самі замінники знайти у меншому дозуванні. Тобто фармацевт чи лікар вам порадить, який кращий препарат обрати. Знову ж таки, якщо є сильна симптоматика, дуже важливо звернутися до лікаря, а не самостійно лікуватися.
Скажіть, будь ласка, я почула про Німесил, дякую. Який алгоритм отримання електронного рецепту?
Коли ми говоримо, що людина має певні захворювання чи певну симптоматику, вона першочергово звертається до лікаря. Звичайно, що лікар здійснює консультації, огляд і встановлює призначення. За вибором пацієнта людина може обрати чи паперовий, чи електронний рецепт вона хоче отримати. Діє перехідний період, тому що ми розуміємо, що в країні триває війна і можуть бути перебої зі світлом чи енергоживленням. Якщо людина обрала електронний рецепт, тоді вона отримує смс, власне, в смс міститься код погашення і номер рецепта. І з цим смс людина звертається до аптечного закладу, і там уже фармацевт по номеру рецепта здійснює погашення. Власне, треба сказати, що перевагою електронного рецепта є те, що його можна отримати дистанційно, на відміну від паперового.
Якщо людина постійно вживає певний препарат, певні ліки рецептурні, на які треба отримувати цей електронний рецепт, це якось буде передбачено? Він може бути довготривалим, цей електронний рецепт, чи його треба буде оновлювати час від часу? Як людям зорієнтуватися зараз?
Власне, <clears throat> певні препарати виписуються на певний термін дії, залежно від того, наскільки сильно діє препарат. Наприклад, наркотичні психотропні препарати, рецепт діє 10 днів, тому що це є препарати сильної дії. На інші рецепти переважно середня тривалість це є 30 днів, і, власне, протягом 30 днів можна використовувати цей рецепт. Знову ж таки, передбачена можливість технічна і дистанційної виписки рецептів. Якщо людина не може звернутися до лікаря, вона може засобами комунікації проконсультуватися, і, власне, лікар встановить таке призначення.
Ми називаємо електронний рецепт є-рецепт. Чи може там через систему Дія якось ця ситуація існувати? Чи ви не передбачали таку можливість?
Насправді у нас є електронна система охорони здоров'я, де вносяться дані про пацієнта, уся медична електронна картка, і в цій системі, власне, в тому числі і фіксуються електронні рецепти та призначення лікаря. Сама ж людина отримує смс на свій номер телефону, якщо немає мобільного телефону, такі випадки теж можливі, то лікар може роздрукувати інформаційну пам'ятку, яку людина отримає на руки і з якої, власне, звернеться до аптечного закладу.
Ну, тобто це електронний і паперовий рецепт паралельно будуть діяти. Це важливо для літніх людей, регіонів, де перебої зі світлом, з інтернетом і так далі. Я вірно розумію вас?
Так, все вірно. Також у нас є виключення на час воєнного стану, зокрема, це є для тимчасово окупованих територій і тих територій, де йдуть активні бойові дії. Там дозволяється відпускати препарати, поки триває війна, власне, без рецепта. І так само є виключення для закупівлі волонтерами і Збройними силами України для потреб медичного фронту, власне, лікарських препаратів без рецепта. Це ті виключення, які діють з минулого квітня.
Якщо людина отримала, так, я почула вас, якщо людина отримала електронний рецепт на свій препарат, а його немає в аптеці чи в аптеках навколо, чи має право працівник аптеки продати щось аналогічне по цьому рецепту?
Тут важливо сказати, що лікар виписує в електронному рецепті, він вказує діючу речовину. Сам лікар не визначає бренду чи торгової назви препарату. Уже по діючій речовині людина в аптеці за рекомендацією і переліком, який озвучений фармацевтом, обирає той чи інший препарат, відповідно, який містить ту діючу речовину. Тому тут усе буде за вибором людини і за її фінансовими можливостями придбати той чи інший препарат. Сам лікар не рекомендує бренд препарату.
Об'єм по кількості, по об'ємах. Ну, наприклад, людина виписала електронний рецепт на Німесил і купила 150 тисяч штук. Це можливо?
Ні, тому що рецепт містить певні обмеження по дозуванню, і лікар встановлює те дозування, яке потрібне людині для лікування.
Почула вас. Ну, у нас є одна хвилина. Інші напрямки в розвитку електронних цифрових проєктів в Міністерстві охорони здоров'я можете окреслити?
Насправді на цей рік у нас є запланована достатньо велика кількість проєктів, зокрема, це є першочергово ті, які стосуються воєнного часу і медичної допомоги, її доступності для наших українців. Зокрема, це є реабілітація і електронне документування цих процесів. Так само це є проекти, які стосуються донорства крові і обліку запасів крові. І так само це є проекти, які стосуються розвитку телемедицини, телеконсультування та доступності медичної допомоги у тих територіях, які є фізично віддалені від обласних центрів.
Почула вас, дякую. Спасибі за включення.
Дякую.
Заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку Марія Карчевич. Друзі, я сподіваюся, ви зрозуміли, рецептурні препарати тепер по рецепту, електронному чи паперовому. Перелік треба перевірити, ну, зокрема, Німесил, як виявилося, є рецептурним препаратом.